Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA шістнадцять на П К. У нас четвертий матч першого дивізіону, поки що дев'ять балів після трьох. Проти нас А П Л. Ну, зараз ви побачите Куртуа на воротах, Волкер, Отаменді, Смолінг, Кліші, Коутіньо, Яя Туре, Фернандіньо, Азар, Агуеро, Вілліан. вісімдесят чотири рейтинг його команди. У нас, як і раніше, сімдесят п'ять. На заміні у нас сидить, звичайно, не супер, тому розраховуємо тільки на цих гравців. Ну, як ви можете побачити по картках, ми знову без тренувань. Побачимо, чи це читер, чи ні. Ну, по ідеї, ні. Тренер є, зіграність є, команда крута. Ну що, буде грати другим номером, чи притисне нас до своїх воріт? Ну, пресингує, поки що пресингує. І це, звичайно, гарна тактика проти наших, наших повільних гравців, особливо зараз, коли дриблінгу немає ні у Stepanenko, ні у Mykhalyk. І гол! Я думав вже, я вже думав гол. Агуеро. Ну, це буде... Не пропустити сьогодні буде вкрай важко. А перезабивати таку команду... Я навіть не знаю, що реальніше. Перезабивати чи не пропустити. Devic. Stepanenko. Mykhalyk. Удар по воротах. Куртуа, але пенальті, ні? Чи штрафний? Куди ти біжиш? Штрафний, так? Чи це просто відкладений якийсь фол? Що відбувається? От зараз ми не знаємо, що відбувається на полі. Ні, це відкладений фол. На жаль, це тільки відкладений фол. Konoplyanka. Простріл. Волкер. Дуже багато там було народу. Азар. Ой-ой-ой-ой-ой, тут двоє наших. Не зміг. Тут нормально. Корпусом все як треба. Shevchuk, що тут робиш? Добре, Devic на Konoplyanka. В один дотик, але рикошет. Рикошет. Ну, Куртуа вже раз врятував. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Це треба... Це треба ж пресингувати, але ж швидкості немає. Азар таки прийняв.
Oliynyk. Ну от як відібрати, якщо воно преться? Нарешті відібрали Mykhalyk. Ну розберіться ви хоч між собою вже. Stepanenko, рикошети, але все одно не в нашу сторону. Агуеро. Просто на швидкості. Віліан. Shevchuk, Stepanenko. Ну, ми пустимо. Один раз ми точно пустимо таку штуку. Він рипається, а у нас... У нас все повільно. А зараз удар. Ну, це, це, ну, тут важко буде. На жаль, тут нам не дадуть розбігатись. Помилились, помилились через що? Тому що з м'ячем працюємо дуже важко. Ну, це... Це ж наш склад тут. Це нормально. Ну, Kanibolotskyi не витягнув. На жаль, якось konoplyanka. Konoplyanka дуже повільний. Ну, що це відбувається? Хіба вони були такими... Такими зовсім повільними? Konoplyanka, Mykhalyk. Воу. Ну, є, є Stepanenko, він дає не на нього. Ну і знову, та що ж це, та що ж це з ними не так? Ну, все не туди. Все не туди. На жаль, ну, молодець. Треба в першому таймі забивати, бо не буде, не буде з цього нічого. Konoplyanka у Віліана не може виграти головою. Той Віліан метр п'ятдесят зростом. І, і виграє головою. Mykhalyk. Ну, паси, по-моєму, щось не так. По-моєму, щось не так. Наші дуже повільні. Наші вкрай повільні. Отаменді забирає м'яч. Таке враження, що в'язкі наші гравці. Ну, рикошет, рикошет. Що ж ще може бути? Ми не можемо вийти не те, що він такий крутий перехоплювач, а просто у нас ледь рухаються гравці. Ясно, ясно. Перший лаговий матч. Ну і одразу... Та одразу результат е, свідчить про це. Konoplyanka. Mykhalyk не вдарив, хоча вже натиснув, я не знаю скільки. Хай би вже з розвороту бив.
Ну, то, такого кабана спробуй зіштовхнути. Віліан. Konoplyanka. Ні. Kucher. Stepanenko. М'яч таки до Mykhalyk і ось туди! Ось туди! Ось туди! Один-один. Oliynyk. М'яч якось летів, я думав, що вже там чи вище воріт, чи кудись вбік. Ух. Дуже важкий матч. В'язкі футболісти, якась або внутрішня ігрова допомога супернику, або, я не знаю, або він сам собі цю перевагу дає. Ну, не так, не так, як було в попередніх матчах. Одним словом, там вони були хоч і підтомлені, але рухались підтомлені навіть краще, ніж зараз вони зовсім не втомлені. Ну, наш, наш аут, це радує, так, він пішов одразу Shevchuk прикривати. А ми йому і викинемо, так. Ах, зачепило. П'ятою, бачили, що творить Волкер? Ну, Агуеро, він просто якийсь товстозадий, його... О, молодець, це хибний замах був в його виконанні. Він товстозадий, хоча маленький, і його зіштовхнути важко. Stepanenko і Яя Туре. Хто кого? Звичайно, Яя Туре. Центр поля вибігає, і Shevchuk тепер вибігає. Та ну, та ну! Таке. Як тепер зараз буде навісна, мабуть? Непогано, ну це неочікувано, це як мінімум. Це як мінімум. Так, він туди може прикрити вже, хоча... Що він? Зараз побачить, мабуть, мою силу. Ні, не побіг. І тут хоч би хлопці розібрались. Ну, знову цей Волкер. Ну, я не знаю, як його перебити. Смолінг. Фернандіньо. І отут одразу. Ну, зачепився за когось. Яя Туре, ну. Shevchuk, біжи. Стійка! два один. Ну це просто капець, це просто капець. Не дотримали якусь хвилинку. два один буде важко. Ну тут перекотились, ви бачите? Якби раніше котнувся, то все було б по-іншому. Навпаки, пізніше, пізніше.
Та куди тут? Куди Stepanenko обіграти весь склад А П Л? Ну, я так розумію, нічия в цьому матчі це буде успіх. На жаль, суперник трошки вміє грати, і склад у нього дуже крутий. Тут же багато не треба, розумієте? Трошки вміти грати, і класний склад, і все. Ну, пропустити ми, не пропустити ми не змогли, тепер треба перезабивати. Хоча як це зробити, коли отак от... Ну, все. Попливли. Попливли. На жаль. Мінус три бали, мабуть. Із можливих семи. Mykhalyk. Ну, дриблінг. Дриблінг Коутіньо, це вам не дриблінг Mykhalyk, який би він там крутий не був, той Mykhalyk. Ну як ти можеш не видати? Ну подивіться, це ж порушення правил. три два. Нам треба перезабивати топову АПЛ-ку. Просто перезабивати, бо зараз, ну, в захисті все ясно вже. В захисті вже все ясно. Порушення. Ага, порушення там було. Ну, знову, знову простріл неможливо зробити. Я розумію, що є сильний пас, але я хочу саме простріл. І відкриваю дуже погано. Валіть його всі. Ні, там кліщі. І вибиває Куртуа. Pyatov би собі завів, але... Вау! Kovalenko, ви бачили, так? Комп як зіграв. Kovalenko забрав у мене м'яч.
Ну, Волкер, знову цей Волкер. І тут Mykhalyk головою. Та як Фернандіньо? Та воно ж маленькоголове. Розігруємо. Ах. Шкода. Стоп. Butko. Хто підхопить? Та ну, ні-ні-ні-ні! Shevchuk біжить! Залишайте його в офсайді. Ага, тут Віліана ще є. Не свистить. Mykhalyk. Stepanenko. Ну це капець якийсь. Ну, по-перше, я неправильно пас віддав. Але можна було. Можна було забити. Скористатися його помилкою. Я Туре. І дивіться, як швидко він проходить центр поля. Тут Shevchuk. Віліан. Ну куди, ну куди? Kanibolotskyi, візьми, тільки візьми. Молодець. Ку... Я на фланг давав. Добре. От сюди. Ні, не от сюди, от сюди. Подивіться, скільки я часу витратив, щоб дати те, що повинен зробив, повинен був зробити Kanibolotskyi. Двоє наших стукаються, і Кун Агуеро, звичайно, з м'ячем. чотирнадцять хвилин, та ще достатньо часу. І у нас були атаки, тепер ці кутові. Прийняти Коутіньо ніяк не може, але він розвернувся просто і все. Смолінг. Є Туре. Ах, ну це було на розрахунок на контрвипад. Та розвертайтесь швидше обличчям! Butko? Куди? Отже, людина біжить. Ну хіба ви такі тупі, не бачите чи сліпі ви? Ну розвертайся без no-touch дриблінга! Ой-ой-ой, ще, ну давайте без ушкоджень. Те, що він зірвав атаку, це одне. Тільки без ушкоджень. Хто підбіжить? Stepanenko?
Хто? Хто? Я не бачу нікого на радарі навіть. Втомились наші гравці вже. Ну, я не встигаю ними розвертатися обличчям, тому приходиться давати з розвороту або п'ятами. Ну, а це завжди в мінус. шість, шість хвилин, п'ять хвилин. Багато пропустили. І мало реалізували. Арбітр, можеш не під ногами, просто не йорзати тут. Я не знаю, як ми пропустили три голи від такого... від такого суперника. Просто скіл. Просто скіл самого гравця. Самих гравців, тобто. Та ну що таке? Я зараз почну тут громити все. Втомлені. Я розумію, що ви втомлені, але ну трошки піднапряжіться вже. Не дасть, не дасть, просто нам не вистачає тієї витривалості, яка, яку ми даємо в картках. От і все. І через це ми втрачаємо не два бали, не нуль балів, а три очки. Ну чого ви біжите? Я ж навіть на вас не переключений. Ну куди, куди я йду? Тому що на konoplyanku віддавався пас. Все. Ну ми старались, ми старались, у нас фізухи не вистачило. Просто не вистачило елементарної фізухи. І ми втрачаємо три очки. Я знав, що ми програємо цей матч. А чому? Не тому, що команда, а тому, що ми набрали вже дев'ять очок. А це найважливіше. Оці от матчі четвертий, п'ятий, шостий. Оці три матчі, це просто в них вигравати, ну от дуже важко. А ну, хай грець з ним. Поразка так поразка. Три очки – це іще не кінець. Це іще не кінець. Те, що наш суперник просто відскочив, це всі бачили. Він притискався своїми... Ой, та не давайте мені цю статистику. десять ударів, п'ять ствір. Молодець, я йому аплодую. Молодець, у нього краща була команда, йому більше пощастило. Нехай навіть він більше реалізував або краще зіграв. Ну, не знаю. Мені все одно, я не експерт, розбирати цю гру я не буду. Я тільки можу сказати, що в захисті ми помилились в другому таймі і все. Ну і не реалізували свої моменти, які у нас були. Кінець матчу треба витягувати. Кінець матчу треба витягувати, але коли у вас втомлені гравці, це нереально зробити. Так, ми в цьому дивізіоні вигравали на останніх секундах, в тому дивізіоні вигравали на останніх секундах, але немає такої функції, яка прописує, натискаєш клавішу і виграти на останніх секундах. Ні. Все це робиться на характері, але характер не завжди може працювати. Ось так, звичайно, я не задоволений, але, але у нас е, Тільки втрачено три очки. З можливих семи це означає, що ми можемо ще раз програти або двічі зіграти в нічию. Все. Але ми ще не виконали чотирнадцятибальний бар'єр, ми ще не перестрибнули, тому про яке чемпіонство можна казати? На жаль, на жаль, суперник, можна було його вигравати. Можна було вигравати, і якби були тренування, може би виграли. Якби трошечки вдаліше віддавали паси, звичайно б виграли. А так не витягнули, не змогли. Ну нічого, нічого, таке буває. Без поразок, звичайно, ніяк. Тому розраховую тільки на вашу підтримку. Я засмучений, звичайно, але що зробиш? Що зробиш, треба відновлюватись. На цьому закінчуємо. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту У В К. З вами був Deni3D. На все добре.